Гніздо для курей несучок з яйцезбірничком. Більш детальний огляд зробимо зараз. Ось верхня частина кріпиться на п'ять шурупчиків. Далі верхня частина з нижньою фіксується ось такими простими зажимчиками. Все фіксується дуже чудово, прекрасно. Сама нижня частина. Рифлена йде, щоб могли скочуватись яйця донизу. Яйцезбірничок сам собі. Ось тут у нас є м'ячик. Ми перевіряли, як це все працює. Решіточка, щоб мусор провалювався донизу. Ось з цієї сторони ще є також шурупчики. Робимо паузу, зараз проведемо тест на вагу. Ось у нас є мурка п'ять кілограмів, така вага, запакована, все ціленьке. Зараз спробуємо вставити і побачимо результат, чи не поламає він його. Вставляємо, перевіряємо наповнювач. Наповнювач забуваємо п'ять кілограмів у нас. Вставляємо наповнювач, він туди стає чудово, об'єму достатньо. п'ять кілограмів він навіть не відчуває. Я думаю, курочка навіть сім кілограмова сюди залізе. Зараз зробимо ще один огляд, як скочується яєчко. Ось беремо наш чудо-м'ячик цікавого кольору і пускаємо. Тут нижня частина з наклончиком, яєчко буде просто скачуватися. І воно зберігається ось тут. Все чистенько, все чудово.